У 2025 році менше реєстрації шлюбу на Одещині, в зв'язку з цим, я так думаю, і пологів також менше на території України. Ну, це пов'язано ще з тим, що наші громадяни за кордоном також реєструють шлюби. Просто про ті дані ми ще поки що не знаємо. Вони коли доїдуть сюди, да, наприклад, там реєструвати свої народження, ми будемо володіти якоюсь інформацією. Тенденція трошки зменшилась в порівнянні з минулим роком, але не дуже погана перед минулими роками. Тому думаю, що реєстраційні органи Європи, Америки, Канади, інших країн також здійснюють державну реєстрацію шлюбу. Просто ми про це не володіємо інформацією. На сьогодні проблем з реєстрацією немає. Ну, у нас відкриті цифрові офіси на території України. Військовим взагалі немає проблем зареєструвати шлюб з будь-якої точки, де він знаходиться чи вона знаходиться. Да? Тому в електронному вигляді подаються документи, і в електронному виді здійснюється державна реєстрація шлюбу. Тому перепон на сьогодні немає. Я думаю, що перепони, можливо, є, якщо це в іншій країні, тому що там збирати більший пакет документів, ніж прийти тут і одружитися. Стосовно пологів, тенденція різна. Один місяць хлопчиків більше, інший місяць дівчаток. Тому приблизно однакова кількість, але хлопчиків трішки більше. Народжень також на сьогоднішній день на Одещині менше. Але я пов'язую це з тим, що реєстрація відбувається також в інших країнах, тому що наші громадяни по всьому світові, вони одружуються, народжують дітей і там їх виховують, поки в нашій країні така нестабільна ситуація.